Колектив театру «Амбіція» приносить свої вибачення через відміну показу вистави минулої п'ятниці у зв'язку з аварією на електропідстанції і запрошує вже 8 жовтня о 18 годині на перегляд комедії фарсу Сергія Білова «Дивна сімейка або таємний агент». Сюжет вистави полягає у тому, що таємні агенти з відділу по боротьбі з наркомафією Андрій і Юлія на конспіративній квартирі. Вони стривожені, їх колег хтось розстрілює. Юлія просить Андрія з'ясувати у його коханки Вікторії місцезнаходження її начальника, таємного наркоділка, який, як вважають агенти, замішаний в цих вбивствах. Поки Андрій чекає на Вікторію, в квартиру під різними приводами заходять злодій Яків Сумочка, сусідка, любителька собак, любителька хильнути чарку Свєта і дружина Андрія Наталка. До появи Вікторії всі йдуть. Для неї, як і для всіх персонажів п'єси, крім Юлії, Андрій грає роль торговця жіночою нижньою білизною. Він починає розмову про її начальника, але коханка хоче вийти за нього заміж і вимагає, щоб він негайно познайомив її зі своїми батьками. І тепер Андрій, за обставинами, змушений представити її, п'яницю Свєту, як свою сестру, професора хімії, сусідку як свою мати, а біглого Сумочку як батька. Додайте до цього ще й вбивцю, який ховається в шафі, а далі нагромадження брехні на брехню, яке призводить до великої кількості безглуздих ситуацій, двозначностей на межі фолу і комічних гегів. Погодьтеся, переповідати сюжет – марна справа. Краще один раз побачити цю дивну сімейку, одноактну п'єсу, яка багато часу не забере, але кожний для себе зробить певні висновки про родинні цінності, про порядність та відповідальність. До того ж, у жартівливій формі. На це і розраховувала Наталія Сандрак, режисер театру «Амбіція» міського палацу культури, коли разом із самодіяльним театральним колективом вирішила поставити п'єсу до всеукраїнського свята театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Тож запрошуємо всіх у п'ятницю 8 жовтня о 18 годині до міського палацу культури на комедію «Дивна сімейка або таємний агент». Приходьте, не пожалкуєте.